Всім привіт, друзі! З вами Phantombrawl. В цьому відео я хотів би розповісти вам, як я проходив новий іспит з головною нагородою у виді скіна Токусацу Колет. Я знаю, що трішки запізнився з цим відео, на жаль, не було достатньо часу, щоб встигнути пройти це випробування. Забігаючи наперед, скажу вам, що цей іспит забере занадто багато часу, бо базується він на новому режимі арени, який нещодавно з'явився в грі. Задача достатньо проста: для того, щоб виграти в цьому режимі, вам потрібно швидше знести базу суперника, ніж це зроблять вони. Також протягом усієї гри в нас є змога прокачувати свого бійця, отримуючи очки досвіду за принципом баночок в ШД. Для цього вам потрібно вбивати суперників і ботів, які спамляться посередині карти і йдуть з бази вашого суперника. Зокрема, на карті є ще дві міні-вежі, аналогічно з грою Clash Royale. Хто грав, той знає, які треба знести для того, щоб розбити вже головну вежу та виграти гру. Також ближче до закінчення гри з'являється великий бос Казю. Команда, котра вбиває його, отримує баф на деякий термін часу. Для проходження іспиту загалом вам потрібно виграти 12 разів на двох подібних за собою мапах. Також є 3 життя, тобто 2 рази можна програти, а на третій іспит буде закінчено. Але в нас є можливість докупити ще 2 життя за 9 гемів. Як ви могли побачити протягом цього відео, за пік я обрав Кленсі, бо він є одним з найкращих бравлерів для цього режиму, завдяки своєму суперу та гіперу. Але після цієї гри, де я програв, мені дуже сподобалось, як виглядала проти мене Емс, тому і надалі я вирішив спробувати саме її. Щодо Емс, грати за неї мені сподобалось саме тим, що в неї середня відстань атаки, що допомагає фармитись на ботах і вбивати суперників, але саме імбове в неї є те, що під гіпером і активувавши супер, можна з легкістю робити проблеми суперникам при захваті головної вежі. Якщо ви вибираєте саме її, потрібно брати перший гаджет, щоб відштовхувати бійців танків. Особливо я приділив би також увагу гіру. Там я обрав прискорення накоплювача гаджету та посилення атаки. Також за п'яту перемогу мені випав дешевий, але доволі цікавий скін на Амбер. Цю іспу я проходив один, що я не рекомендував би робити, краще знайти собі команду. В цілому, якщо розглядати піки для цього іспиту, то можна побачити, що криву в грі дуже задерли. Тобто зараз вже є куча сильних бійців, які без проблем зможуть підійти для успішного проходження цього іспиту. Якщо обирати конкретно, то я б відзначив бійців танків, таких як Едгар та Джекі. Всі інші танки мені чомусь не траплялись. Так ось, ці два бійці, напевно, без сумніву найкращий варіант для проходження цього іспиту. Вони дійсно створюють багато проблем і можуть соло робити різницю в матчі.
Їхнім плюсом являється те, що вони ну дуже швидко накоплюють ці очки досвіду та стають імбою, яку тяжко вбити. Також, мені здається, на цю роль добре може підійти Кенджі з його гіпером та хілом при вдалій атаці. Щодо бійців середньої та дальньої відстані, я б безперечно рекомендував би Лумі. Якраз рандомом Лумі я і пройшов цей іспит, але як і інші варіанти, можна розглянути Кольта, Гріфа або Пенні. Але саме головне на цих бійцях — це залутати досвід та розбафити їх, інакше можуть бути проблеми. Також дійсно важливим аспектом для успіху є тактика, а саме як я проходив цей іспит і які висновки я встиг за цей час зробити. Мені сподобалась тактика пушу веж. Тобто, замість того, щоб розфармуватись на ботах в началі гри, ми йшли пушити вежі та вбивати бійців суперників. За рахунок цього вдавалося більш-менш нанести шкоду вежам та підфармити рівень бійця. А вже згодом, коли ми були десь на третьому-четвертому рівні бійця, ми могли з легкістю вбивати ботів, які спавняться по центру, і вже йти захоплювати головну вежу. Ну і саме солоденьке — це скін. Давайте з вами розглянемо його ближче на тренувальному майданчику. Візуально цей скін виглядає дуже імбово, що-що, а розробники вміють робити гарні скіни. А якщо вам теж подобається цей скін, пишіть це в коментарях. Ці токсичні сердечки виглядають, до речі, прикольно. Давайте поглянемо на її супер. Хух, це дуже потужно. Ця прорисовка її супера ну дуже гарна. Тепер можна йти спокійно пушити її майстерність. Загалом це все. Дякую за перегляд цього відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями, бравлерами, підпишетесь та нажмете на вподобайку. Також пишіть ваші враження від цього іспиту в коментарях. З вами був Фантом. Па-па.